тринадцяте вересня, двадцять четвертий рік. Сьогодні, друзі, у нас така поїздка, розвідка. Їздимо по горах, по різних лісочках, чекаємо, поки е, пойдуть грибочки. Але дощику треба більше. Бо зараз їхали, ну пройшов дощ, але такий. Для грибочків це мало. Ну, будемо їздити, дивитися, поки чекаємо, де що лізе чи не лізе. Вітаю, друзі! По прогнозу обіцяли одне, а на самом деле зовсім інше. Такі дощики, знаєте, ну, годинку-дві пройшов і то слабенький. А це для грибочків, повторюсь, дуже замало. От. Ну, подивимось, що з цього вийде. От. І, як завжди, все вам покажемо. Весь наш похід, всю нашу поїздку. Сподіваюсь, грибочки ми сьогодні знайдемо. З цієї молодої посадки нічого не знайшли, там береза, осика, нічого нема. Ну, зараз будемо їздити. Може, смерекові участочки ліса. Ліственних лісів тут практично нема. Ну, все подивимось, все вам покажу. Наступна зупинка нам теж нічого не дає, десь хвилин десять вже тут, але бачу там або їжовік, або лисички. Зараз подивлюсь, але ні, їжовики. Сіро-рожеві мухомори є. І все. Сьогодні помітили собі по карті десь шість-сім місць будемо зупинатися і дивитися. Ну а потім вже виберемо собі десь таке місце, щоб з собаками побігати. Вони побігають, а ми походимо і пошукаємо вже так більш ретельно. Але ще треба почекати. Вчора ви бачили, ну такі трудові гриби. І то вони не з цих дощиків. Вони, вони вже там були. Зупинилися в ще одному місці. А це вже цікаво, бачите, он один, воно другий, третій, четвертий, п'ятий. Це мухомори, це не білі гриби. Але, а, значить, скоріш за все, день-два і тут підуть і білі. Це ми заїхали далечко вже в гори. От тільки заїжджали, ну ви бачили. А практично нічого нема. Ну, нічого нема. А тут вже цікаво, ми ще далі поїдемо. А ну що там? І подивимось. А воно, бачу, ще мухомор.
І якщо що, то на обратному путі зупинимося саме тут і пройдемось. Ух ти, дивіться. Ще цікавіше, два червоних мухомора. М-м. А поруч і білий. Ну все, друзі, тут цікаве місце. Дивіться. Білий, молодий. Тільки виліз, ви бачите? Точно. Якщо... А, ну зараз ми ще далі пройдемо. Проїдемо, верніше. І якщо не буде таких місць, бачите, я шукаю зараз не самі гриби, знаєте як, а як почуває собі ліс, тому що в горах в одному місці гарно пролив дощик і одна температура, а в іншому зовсім по-другому. Ці місця подобаються. Так, ну їдемо на наступне. Проїхали ми ще декілька місць. Що там в тебе? Голубінка? І в мене також голубінка. Нічого там нема. І зупинилися вже. Та собаки засідались в машині. Походимо тут, подивимось. О, яка. Вирішили не йти в то місце, там, де я одного білого знайшов. Я вам показував. І маленьких мухоморів. Чому? Тому що вони тільки-тільки полізли. І якщо ми там і знайдемо, то дуже маленьких і небагато. Маю на увазі білих. Щось стоїть. Ну от, дамо день-два, нехай трошки підростуть, ну а потім приїдемо. Але там таке місце, а, підберезник, але вже все. Мошка над ним літає. Гарно тут. Гірська річка шумить. А цей білий, що ми знайшли, ви бачите, який чистесенький. Ну, така однодневочка. Там є перехід? Що там в тебе? Голубінки? Ну, кидай. Одного кошика сьогодні взяли. Бачите, вже два дубовика, три голубінки. Тут тільки шляпка з цієї великої голубінки, ножка храбочлива. І оцей білий. Так, ну що, розпочнемо, да, наш сьогоднішній вихід.
Іди вперед, будеш мені, мені допомагати спуститися.
Давай, давай. Опа! Чіпляйся там за рюкзака. Є?
Угу.
А сьогодні, як, як бачите, ми в звичайному составі. Жекері, Бірба, Марсель та і я з Ірішею. Ну гарне то місце, Іріша. Ну там капець. Стільки цих червоних мухоморів, маленьких-маленьких. Тільки пішло там все.
Щоб пішли ще й білі такі.
Один білий, бач, є.
Багато-багато.
Да, ну, повторюсь, дамо декілька днів. Чесночник. Воно. Декілька днів, нехай підросте там все. Якщо ніхто не позбирає, да?
Знов порвати. Угу.
Так, напевно, давай.
Тут чи вон, може, далі там.
Де, можна отут, і вон там, де Жека піднятися. Отам. О, видно, бачиш? Я сьогодні куртофанчик в рюкзака кинув, тому що вчора, хоч і не спекотно було, досить прохолодно даже, да? Але коли по горах лазиш, то мокрющий буквально за годину. А тут гарно буде собакам побігати, да?
Ага.
А ми, може, і грибочки знайдемо. Дощики пішли, це дуже гарно, я вже говорив. Але треба трошки почекати. Ну от і польський грибочок. О, який гарний. І тільки вимкнув камеру. Гріша каже білий. Що, дійсно білий?
Ага.
Та, друзі, білий. Отак. А воно голубінка ще поруч.
Ага.
Ось такий молодий біляк. Воно голубінка ще. Так. О, яка ніжка. Гарний гриб. А поруч голубінка, ну зараз подивимось. Гарна чи ні? Так, гарна голубінка. Трошки поїли її, але то нічого. А, чистесенький гриб. До кошика. А де ви є? Ого.
Знайдемо сьогодні, не знайдемо, та вже знайшли. Але головне, що одне містечко перспективне знайшли. Польський грибочок. Іріша каже, теж знайшла. Ти там щось вже третій раз нагибаєшся. Що, три гриба вже знайшла? Голубінка. А ні, сей. Ну, друзі, сьогодні без грибів не залишимося. Ого, то непогано, слухай.
Угу. Бачиш, які польські голубінка, он яка голубінка така товста, така тверда.
Ага. Угу. Воно ще голубінка, але стара. А ось ще один білий. Ну, зараз подивимось. Це вже такий. Ух ти. Ну, ніжка така міцна. О. О. О, який білячок ще.
Угу.
Ну, це також, оцей білий, це
А он ще тут також білий, бачиш?
не з цих дощиків.
Он,
Де?
он на тому боці, бачиш?
А ну зараз я цього залишу тут. Піду подивлюсь.
А ні, то лист, листочок.
Знаєш що?
Ну, так далечко здалося, що то білий. Гарний.
Собаки травичку жують. Гарно сьогодні. Це вже нарешті Жека буде бігати, да, і не буде запихуватись, да?
Та він може і записатися і при, при морозі.
Ні, може, але ж коли влітку пам'ятаєш, як спекотно було тридцять шість тридцять вісім градусів, то вообще. Почікав цього білого. Ну, не храбочливий, бачите. Все мокре таке після дощику.
Що там в тебе? Каже, нічого. Тільки що пройшов тут, а бачите, але йшов з цієї сторони і тут не видно. Ну от з цього кута от голубінка стоїть. Яка гарна. Так, слимаки. Так, пішли доганяти наших. А де ви є? Ого, чого собі. Тільки питав, що в неї? Начебто близько була. А зараз ледве чутно. Ех, здалечки думав, що білий, але ні. Дубовик неїстівний. Червона ніжка, бачите. Воно вже Ірішка. Близько. Що ти там несеш? Голубінка? А в мене також попадається. І така гарна. Та. Бачите, голубінка пішла. Собаки не бігають, Марсик, Жека. Да, да, да. Да, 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 да. Да, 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 да. Да. Да, да. От їм гарно у лісі, ну. Бачиш, яка гарна. А, бачу, бачу. А це що? Теж голубінка? Білий? Ага. Теж голубінка, каже. Мовчки. От собаки, ну. Пошла банда за Ірішей. Ну, такої голубінки назбирати, бачите. Супер. Поруч ще одна. Трошки поїли, але то нічого. Головне, щоб була не хребочлива. А ні, це трошки є. Залишаємо у лісі. В цьому сезоні практично в кожному лісі зустрічаємо їжовики. Ну, це вже такі старі. Такий сезон двадцять четвертого року на них. Голубінка, напевно, стара. Да.
Вчора бачили декілька лисичок, буквально там три штучки і все. Сьогодні взагалі жодної. Цікаво, піде ще лисичка в двадцять четвертому році чи, чи ні? Є ще знахідки у вас? Каже ні. Ні, гаплик. Тільки голубінки і, і то. Більше хробочливих. Но є й молоді. Це гарно. Тільки за лисичку казав, і ось он такий подарунок. Ну, видно по неї, що вона до цих дощиків пішла. Оця вже така стара. Чесничник. О, яка голубінка.
Така тверда, капець.
Ага. Та я теж декілька знайшов таких молодесеньких.
Угу.
Щось почало темніти, да? Хмари так находять.
Так, так заходить
Та-да-да.
для дощу.
А ми сьогодні, виходить, поки їхали з розвідкою, то далечко забралися. Нам десь більше години, да, напевно, по гірській дорогі повертатися до траси. Тому далечко заходити сьогодні не будемо.
Це що, тут голубінка?
Де?
А ось. Маленька.
Не знаю, схоже, зараз подивимось. А, да, але така маленька вже хробочлива. З'їли її. Десь громихає і потрошки капать почало. Повернули ми. На всяк випадок будемо ближче до машини, бо тут в горах, якщо що, то небезпечно. Так. Ви до мене, Іріш? Да, і давай підемо вже вниз. По путі будемо дивитися. Може, щось ще знайдемо. Але головне, що ми сьогодні знайшли, так то ото місце з мухоморами і білим. Ще трошки і там почнеться. А де Марсик, Жека, а?
Пішли. О, яка молодесенька голубінка, головне, щоб гарна була. Та ні, гарна. Що там в тебе? Голубінка?
Угу.
Ага, і поруч.
Сьогодні день голубінок.
Ну. Та-да-да. О, це гарно. Це ми вже спустилися. Бачите. І тут трошки залишилося до лісової дороги. Вже ми поруч з машиною. Ще трошки тут подивимося. Та й будемо йти.
Та да, то щось так темніє.
Та-да-да, темніє дуже швидко. І моросить, і громихає все ближче і ближче. А, трошки поїли. А ну. Та ще й храбочлива. Залишаємо. Такий ліс цікавий, да? Бук, береза, трошки хвої є. Ха. Ну що, Гріша, давай, виходимо. На дорогу нам десь метрів сто. О, як гарно в річці. <laughs> Ну що, друзі, дійшли ми до машини. Гарно сьогодні така розвідка. Де ще й грибочки знайшли. Собаки набігались. Зараз покажу, що ми сьогодні знайшли. Три штучки білих, дубовички, голубінка є, лисичка даже. О. Польські гриби. Ну, непогано. Головне, що дуже цікаве місце знайшли, в якому вже починають рости грибочки. Осінні маю на увазі гриби. Приїдемо туди, до речі, за декілька днів обов'язково. Все, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.